Великдень з забавами. Львів'яни традиційно на Воскресіння Христове біля церкви водять гаївки. Найбільше полюбляють ігри в ремінь, вежу, морганки та слона.
Стоїть живий ланцюг, нагинається, а другий стрибають. Отже, якщо всі застрибнули і пройшли десять кроків, значить ті, що знизу, стрибають на тих, що зверху.
Якщо хлопці більше полюбляють силові види спорту, то дівчатам до смаку бавитись у морганки.
Стаєте в коло, перед вами присідають хлопці. І коли я напроти мене стоїть дівчина без хлопця, вона піднімає руку і дивиться мені в очі, і вона мені має моргати. Я до неї маю втікти, а ви, ви мене маєте не впускати, розумієте?
Традиція забавлятися у ці весняні дні прийшла ще з дохристиянських часів. Тоді у такий спосіб вітали весну. Проте культурологи розповідають, гаївки не просто весела гра. Ці весняні забави бувають і драматичними, і повчальними. Раніше під час ігор молодь показувала свою силу, спритність, а також у такий спосіб хлопці залицялися до дівчат.
І слона, і вежа. Ну, де мають хлопці показати свою спритність перед дівчатами, як не на гаївці?
А ременя?
А ременя так само, будь обережний, будь уважний, будь сміливий і будь спритний, бо якщо ти не будеш в житті такий, ну то дістанеш від життя по тій самій дубці.
Це вже традиція, і це ні відкуди від цього вже не дінешся. І так ми святкуємо, так і Великдень.
Водять гаївки львів'яни впродовж двох днів, тож великодні свята відзначатимуться до вівторка включно.